Мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як них. Мам, ти мене вибач, що я став дорослий, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні годину собі на різні теми посидим.
Ось і наша мама. Доброго дня. Раді бачити. <laughs> Дякую.
Ну що, один тільки прийшов?
Так один, так ми через тиждень зустрічаємося.
Я може трохи пізно став її
Да? А де?
Ми вирішуємо, у нас все у процесі.
розуміти, і не часто дарувала день народження квіти.
Бо десять років? Це ж кругла дата.
Тому я їй і написав ці слова, як міг.
Так ми створили групу, там біля двадцяти-двадцяти п'яти чоловік додали, що ну, багато хто в курсі, але дату не можуть вирішити, бо не всім виходить, ну, знаєте, як то є.
Дуже дякую тобі
Ще вирішує.
Ну, в районі тижня, я думаю, що ми зустрінемося.
за те, що я вмію, і дякую
Ми вас обов'язково наберемо.
Дякую.
тобі за те, що я розумію
Раді вас бачити.
Взаємно. У мене внук Дімка.
ці речі, які
Да?
Да?
А мій, а мій Дімка тут.
пояснюють навіть книжка.
А дивіться, той. Козак, козак, да.
Клас. Уже концерт закінчився.
Да, да. Я не знаю, чи ми не будемо.
Аліна Назаришина.
Та Дмитро Пастух
Від імені усіх наших студентів та викладачів гостинно запрошуємо вас.
чекаємо на вас в першу суботу червня кожного року. До нових зустрічей!
На завершення для вас звучить віночок народних мелодій у виконанні ансамблю народної музики, керівник Віталій Топорець.
Танцюють всі! Як би сказав Равлюк. Давай, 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 давай.
Мене жарко шапочку. О! Танцює?
Дімка.
Ну-ну.
А все, все, йдемо, йдемо, все, йдемо.
Не хочеш? Не хочеш? Все, все, все.
Йдемо, йдемо машину, йдемо.
Все, я, я, виходіть. Йдем? Йдем машину?
Дімка.
Дімуля, як дела?
Каже, трохи незвична обстановка для нього.
Да, ну, перший раз.
Багато народу. Ну.
Молодець, кавалер.
We're riding down the boulevard.